Ті, що живуть заради людства, андроїди. Ті, що б'ються заради людства, андроїди. Ті, що гинуть заради людства, андроїди. Заради людства. Заради людства.
Що ж, запрошуємо розважити нас, андроїди Йорха.
Отже, хай почнеться суд і остання битва.
Повномасштабна військова операція почалася. Проте, тоді я ще не знав, що в цій битві вирішується і наша власна доля. Командування досі щось від нас приховує.
Самі ми безсилі, але ми Йорха до кінця.
Чекай! Нащо ти це зробила?
Справжня я, частина Йорха.
Схоже, це і справді може бути кінець. Ну що ж, скоро все вирішиться.
Ви двоє тікайте звідти! Вас теж зачепить! Виявлено велику кількість машин.
Упорайся тобі.
Боте, С К Б, режим два. Ця місія буде вирішальною. Тут і зараз ми покладемо край цій війні. І нехай славиться людство! Не опирайся, Найнзе. Не хочу, щоб ти страждав.